Привіт! Якщо ви тут, то, мабуть, хочете налагодити роботу свого організму шляхом очищення. Мене звати Ніна Вірченко. Подивіться це відео до кінця, щоб ознайомитися з кожним етапом програми дев'яносто днів по очищенню організму та зрозуміти, чи треба це саме вам. Мій особистий досвід вісім років, і я маю гарні результати по здоров'ю. Вперше зайшла на програму по очищенню організму за системою концепції здоров'я вісім років по тому, з серйозною алергією, мала навіть набряк Квінке. Панічні атаки були від нестачі повітря та під час приступу миттєве опухання обличчя. Уявляєте таку красу? Хто мав таку проблему, зрозуміє мене. При собі я завжди тримала ліки і аерозоль, завжди, і вдень, і вночі. В той час я була за кордоном, і мені порадили піти в приватну клініку та здати аналізи на алерген, щоб лікарі змогли приписати мені правильні ліки, які блокують вплив алергену на організм. Я розуміла, що такий підхід – це білет в один кінець, а саме до розвитку астми. Тому шукала інші варіанти оздоровлення, бо знала, що є альтернатива лікам, щоб допомогти собі. Коли мені запропонували таке очищення та пояснили, як працює дана система, довго не роздумувала, бо було велике бажання позбавитися назавжди такої халепи. Я спочатку пройшла глибоке очищення, а саме програму Коловада, буквально через два тижні після розмивки організму, бо хотіла швидких результатів. Слава Богу, пройшло все чудово, і вже десь через тиждень я прокинулася серед ночі і зрозуміла, що дихаю. Моїй радості не було меж. Звичайно, бонусом ще прилетіло мінус п'ять кілограмів, про що я й не думала навіть. Комплексне очищення я проходила два-три рази на рік. І з кожним разом мені ставало все краще і краще, але повністю позбавилася такої проблеми приблизно через два з половиною роки. У мене ще пройшов свербіж ліктів, бо якими тільки мазями я не мазала. Разом з алергією у мене ще пройшла страшна пігментація на ногах. Я навіть влітку одягала носочки, щоб не привертати уваги до себе. Тобто я почистила собі і печінку. І ще один неочікуваний результат – це пройшов хронічний цистит. Ви тільки подумайте, я все життя жила з цим діагнозом і думала, що це так і треба. Зараз я почала ділитися цією системою, бо знаю, що є багато таких людей, як і я, кому дуже потрібна допомога. Бо такі проблеми, як алергія, зайва вага, гепатоз, тиск, шкірні проблеми, випадіння волосся, проблеми з суглобами вирішуються. І вирішити це можна в домашніх умовах. Є тисячі позитивних відгуків від різних за віком людей, багато результатів по здоров'ю у людей з різними діагнозами. Друзі, це комплексний підхід. І якщо ви шукаєте швидких результатів, то треба час, терпіння і дисципліна, бо це не ліки. Це нутрієнти на натуральній основі, які не причинять шкоду організму та не посадять печінку та нирки. Для найкращих результатів фахівцями складені комплексні програми. Але для підготовки організму до глибокого очищення можна використовувати і монопродукти. Завдяки концепції здоров'я ми створюємо умови для відновлення роботи нашого організму і починаємо з клітини.
Всі ми знаємо, що на сімдесят відсотків людина складається з води, тому перше і логічно треба напоїти організм водою, бо наші трильйони клітин, як ті рибки, плавають в воді. І якщо ми створюємо комфортні умови для клітин, щоб вони плавали в правильній воді, тоді вони будуть відчувати себе на сімдесят відсотків комфортніше. Тому перше, що треба зробити, це напоїти організм правильною водою. Зверніть увагу, воду треба пити правильну і правильно. Її не можна пити як-небудь. І треба пити таку, яка несе здоров'я, а не просто наповнює нас. Часто люди плутають воду з чаєм, кавою, соками, молоком. Все це для наших клітин їжа. Тільки вода являється водою. Це перший крок. Другий крок – почистити організм від ядів, шлаків, токсинів, паразитів, гельмінтів, грибів. Третій крок. Після того, як ми напоїли та почистили, треба дати організму всі необхідні мікро-макроелементи, код клітини. Четвертий крок, він дуже важливий, і його можна та й необхідно використовувати протягом всіх етапів. Це захист клітин. Ви ж знаєте, що в нашому організмі безліч вільних радикалів. Це можна порівняти з корозією металу. Ото як ржа з'їдає метал, так і вільні радикали з'їдають здорові клітини та організм зсередини. Тому дуже важливо створити антиоксидантний захист. І повірте, через два-три місяці, тут вже індивідуально, кому скільки треба, через відновлення клітин відновлюється організм. Для очищення організму створені як комплексні програми, так є і монопродукти, які можна підібрати індивідуально. Звичайно, буде краще і якісніше, якщо для кожного етапу ми будемо використовувати вже готові комплексні програми, які складені для цих цілей фахівцями, які співпрацюють з Coral Club. Перший етап. На першому етапі за перші тридцять днів йде нормалізація водного балансу та виведення токсинів, покращується робота кишечника та дренажних систем, це наша лімфа. Відновлюється сон, поступово нормалізується вага тіла, приходить в норму тиск, зникають набряки. На кожному етапі ви можете обрати собі програму «Стандарт» або ж програму «Люкс». Тож на першому етапі починаємо з програми «Детокс» або «Детокс Плюс». Задача цього етапу – навчитися пити воду гарної якості в необхідній кількості тридцять-сорок міліграмів на кілограм маси тіла. Що в цих програмах? По-перше, це біодоступна вода, яка має необхідні властивості і для того, щоб наше тіло могло очищатися, насичуватися водою та наповнюватись корисними речовинами, бо тільки завдяки воді в нашому організмі йдуть процеси засвоювання. Та потужний антиоксидант, який перешкоджає руйнівній дії вільних радикалів. По-друге, в програму входять продукти, які виводять жиророзчинні токсини. Виводяться вони через жовчний міхур, печінку та кишечник.
Тому в програму «Люкс» рекомендується додати Хай-Файбер, коктейль з клітковини, що покращує випорожнення кишечника, або Фандетокс – це потужний гепатопротектор, який допомагає додатково очистити печінку, особливо після медикаментозної нагрузки, алкогольної інтоксикації чи після переїдання жирної їжі. Другий етап – це протипаразитарна програма, яку проходимо за допомогою збалансованої програми «Парашилд» протягом тридцяти днів або «Парашилд Плюс» протягом двох місяців. Чому так довго? Бо інкубаційний період яєць гельмінтів триває сорок днів. Помиляються ті люди, які вважають, що саме в них ніяких паразитів немає. Гельмінти, віруси, гриби, бактерії і найпростіші – це паралельний світ, який жив задовго до нас і буде жити далі, а ми постійно з ним контактуємо і не можемо від нього захиститись повністю. Ми ж кожного дня тримаємо в руках гроші, вітаємось рукостисканням, користуємось громадським транспортом, споживаємо не до кінця просмажене м'ясо чи рибу, не миємо в окропі зелень, овочі й фрукти, граємося з домашніми тваринами. І все це ризик зараження. Тож треба себе захищати. Необхідно створити в організмі таке середовище, щоб патогенна флора відчувала себе погано і старалася покинути таке житло. Створюємо таке середовище за допомогою гірких трав, певного харчування, плюс продукти, які приберуть інтоксикацію після паразитів, запустять кишечник та лімфу. Якщо хочемо програму «Люкс», то до вищезазначених програм додамо ще Silver Max. Це продукт, який впливає більше ніж на триста видів бактерій. Та Опістоп – це додаткова очистка печінки від паразитів. Третій етап – очищення кишечника. Для того, щоб прибрати завали нашого живота, необхідно глибоке очищення, до якого ми готувалися останні два місяці, після детоксу та протипаразитарної програми. Неякісна їжа, яку ми споживаємо, не завжди до кінця перетравлюється, і такі залишки відкладаються на стінках кишечника. Очищення кишечника ми робимо за допомогою спеціальної програми, яку розробляв американський вчений Альберт Зер протягом тридцяти років. Ця програма представлена в трьох варіантах, серед яких є найбільш лайтовий метод очищення – це програма Коловада Лайт та програма Коловада Грін. В деяких випадках можна скористатися програмою «Здоровий кишечник». Це більш полегшений варіант, до неї входить сімнадцять продуктів для очищення організму. Але Коловада – це перлина серед очисток організму. Результати завжди вражаючі. Ця унікальна програма очищає не тільки кишечник, а в цілому всі п'ять систем виділення. Після такого очищення ти перезавантажуєшся, з'являється енергія, легкість, організм працює зовсім по-іншому, не хочеться солодкого, різко відчуваєш неякісну їжу, знижується вага і, що важливо, не обвисає тіло. Якщо хочемо програму «Люкс», то до коловади додамо фандетокс для додаткового очищення та розвантаження печінки, або антиоксидант Х п'ятсот, який дасть більше енергії на коловаді та допоможе більш якісно вивести водорозчинні токсини. Якщо є проблеми з печінкою, шкірою, алергічні реакції та інші проблемні моменти, після проходження комплексу питання вирішується, є дуже багато відгуків.
Заключний четвертий етап – це живлення та відновлення тих органів і систем, які мають цьому потребу. Зараз їжа збіднена певними речовинами. В основному в ній мало вітамінів, мінералів та інших нутрієнтів, які необхідні нашій клітині для здорової регенерації. Клітині треба всього п'ять груп необхідних нутрієнтів – це білки, вітаміни, мінерали, ферменти та полінасичені жирні кислоти. Якщо клітина щось недоотримує, вона відмирає, а організм хворіє і значно швидше старіє. Саме для четвертого етапу рекомендується програма Нутріпек. Набір для збагачення раціону цінними нутрієнтами природного походження. В наборі шість продуктів на тридцять днів прийому. У складі рослинні екстракти, пробіотики, омега три, фосфоліпіди, водорості, морські мінерали. Підтримує здоров'я серцево-судинної, нервової, імунної і травної систем. Але повторяю ще раз, що все індивідуально і в клубі є великій кількості асортименти продуктів. Це і колаген, і капсули, і коктейлі, чаї, батончики, які здатні наповнити організм мікро-макроелементами. Також, якщо ви хочете придбати промарин колаген, то рекомендується саме на четвертому етапі, бо саме зараз наш організм чистий, і результат від такого шикарного продукту, як трипептидний колаген, ви отримуєте вже через тиждень. А щоб ознайомитися з результатами від проходження таких програм та прийому колагену та інших продуктів від компанії, напишіть, і я вас додам до групи.